Вітаю, шановні глядачі. Московити отримують більше дронів на оптоволокні, але є нюанс. Вітаю вас. Не часто нам доводиться обговорювати щось приємне в контексті української економіки та економічної політики, але сьогодні наші, на нашій вулиці невеличке свято. Як то кажуть, раз у рік і палка стріляє, і так само наш уряд та парламент раз у рік займаються дерегуляцією. І хоча це й близько не початок якоїсь широкомасштабної економічної лібералізації, але все одно приємна подія, тим більше, що вона напряму впливає на нашу обороноздатність. Тож, що там такого надрегулювали, будемо розбиратися з вами. Я, Валентин. Гроза економічного лібералізму в Україні Данило Гетьманцев несподівано написав у своєму телеграм-каналі, що Верховна, що Верховна Рада проголосувала за прийняття законопроєктів тринадцять триста п'ять та тринадцять триста шість. У них йдеться про внесення змін до Митного кодексу, а саме про скасування імпортного мита та П Д В на деякі товари, що ввозяться з-за кордону. І найбільш цікаво в цій історії те, що оподаткування знімається з товарів для безпеки та оборони. Також із Митного кодексу будуть усунуті технічні неузгодженості за цими пунктами. Взагалі, зняття непрямих податків та ввезення зброї та інших товарів військового призначення передбачається на весь період воєнного стану. Діє вже давно. Недавні законопроекти розширюють перелік цих товарів, додаючи до них ті, що застосовуватимуться у військовому виробництві, зокрема виробництві Б П Л А. Мова йде про податки на імпорт оптичного волокна для Б П Л А, волоконно-оптичних джгутів, інших кабелів та катушок, необхідних для виробництва дронів, особливо оптоволоконних. Насамперед, це потрібно для того, щоб здешевшити їх вартість, масштабувати виробництво та підвищити ефективність постачання Сил оборони України F P V-дронами даного типу. Віднедавна оптоволоконні F P V-дрони стали справжнім ноу-хау московсько-української війни, яке здатне серйозно впливати на хід подій на фронті. Вперше вони з'явилися на передовій в березні двадцять четвертого року, а вже влітку весни стали чисельною та грізною зброєю. Наша війна унікальна тим, що є фактично першою війною настільки масштабним та ефективним застосуванням безпілотних систем, і перевага в технологічній гонці дронів надає значну перевагу на полі бою. Оптоволоконні системи є найновішим апгрейдом у цій сфері, і поки їм не знайдена ефективна протидія, вони будуть робити погоду на фронті. Відбувається так, тому що в оптоволоконних дронів є багато переваг надзвичайно. По-перше, вони невразливі до ребів, які глушать та садять абсолютну більшість F P V-дронів на фронті. По-друге, у них стабільна передача зображення, чого не скажеш про дрони на радіозв'язку. І по-третє, їм байдуже на погоду. Тож нашим захисникам критично важливо отримати кількісну перевагу в їх застосуванні, якої, на жаль, поки не спостерігається. Московити давно налагодили неслабеньке таке виробництво цих Б П Л А, звісно ж, не без допомоги своїх китайських братушок. Китайські, китайські братушки виготовляють вісімдесят відсотків всього оптоволокна на планеті і радо постачають його московитам. Цілком можливо, що навіть за спеціалізованими контрактами. Утім, зазвичай хитрому китайцю байдуже, хто купує його товар, головне, щоб платили. Тож українці з однаковим успіхом будуть закуповувати оптоволокно та інші деталі до Б П Л А в нефритовій імперії, ну, можливо, з певними прокладками. Але тут є декілька але. По-перше, завжди існує ймовірність диверсій з боку китайців, які можуть щось нашептати на вушко московити. Власне, виробники вже розказують про такі випадки, коли після передачі оптоволоконних дронів у військо виявляється брак катушок. Тож китайці явно не найбільш надійні партнери в цій справі і значно більше охоче підігрують московитам. Це яскравий приклад, як геополітика, регуляція, технології переплітаються і створюють абсолютно нові ризики. Бо навіть китайське оптоволокно не просто технічна деталь, а зміна у великій грі, де важить усе – від логістики до політичних сигналів. У таких умовах традиційного аналізу вже недостатньо. Якщо ви вже маєте базу, до речі, в інвестуванні, розумієте фундаментальні принципи, але хочете навчитися оцінювати ринки в динаміці, враховувати нестабільність, глобальні тренди, ризики регуляції нових технологій, саме для цього ми створили навчання «Просунуте інвестування». Ми говоримо про сценарій розвитку стрес-тестів, поведінку економіки, портфельне балансування в умовах високої турбулентності і про те, як не впадати в ілюзії зростання. Навчання онлайн із прикладами з ринку, реальними кейсами і підтримкою експертів. Старт. Старт вже десятого червня, залишай заявку та встигне навчитися кращому. Ну, а по-друге, Китай недавно почав тишком-нишком обмежувати продаж своїх мавіків та деяких комплектувальних систем до України, поки масштаб проблеми не до кінця зрозумілий, як і те, як і те, чи зачепиться постачання оптоволокна. Але це все одно сигнал про те, що необхідно диверсифіковуватися і таким чином убезпечувати себе. Оптоволоконні кабелі виготовляють також в Німеччині, Польщі, США та Японії, зв'язки з якими в цьому напрямку поки не налагоджені певним чином. В Україні оптоволокно виготовляє тільки підприємство «Одеса Кабель», але й воно залежить від китайських комплектуючих. Але незважаючи на всі проблеми і певне відставання, українські виробники весь цей час намагалися не стояти на місці і активно скорочувати відставання. Це перші успішні випробування українських оптоволоконних Б П Л А пройшли ще в жовтні минулого року, але легким процесом це не було. Трохи палець у колеса повставала саме держава, адже перед сприйняттям зразка зброї на озброєння вони мусять пройти кодифікацію. Волонтерські фонди та окремі підрозділи не можуть забезпечити достатніх обсягів замовлень, щоб можна було масштабувати виробництво і наситити армію дронами. Це могли зробити лише Агенція оборонних закупівель та Держзв'язок. Однак ті нічого не збиралися закуповувати без кодифікації. Тож, поки виробники пройшли сім кіл бюрократичного пекла, минуло ще кілька дорогоцінних місяців. Це, до речі, до розмови про те, як бюрократія у вигляді цілої купи регуляцій, норм, дозволів, ліцензій та перевірок напряму шкодить не лише бізнесу і економіці, і усій обороноздатності країни загалом. Так що нашим полісімейкерам є над чим подумати. Ну, звісно, кодифікація має бути, перевірка теж, але це має бути максимально швидко і лайтово. Ну, рухи теж йдуть в цьому напрямку, треба визнати.
Але треба ще швидше. У всіх цих не дуже веселих умовах станом на зараз в Україні вже функціонує щонайменше одинадцять виробництв дронів на оптоволокні і сертифіковано понад двадцять технологічних зразків цих Б П Л А. Українське військове виробництво розвивається, в тому числі в ключових сучасних технологіях, тож зараз дуже важливо, щоб держава допомогла, ну або принаймні не заважала в цьому процесі. Зняття непрямих податків на імпорт товарів військового призначення – це, безумовно, гарне рішення, яке здешевить виробництво та спростить життя оборонним підприємствам. Так що московити тепер отримають більше оптоволоконних дронів, але з одним нюансом. Однак усе це не зовсім зрозуміло, чому воно реалізовується аж на четвертий рік повномасштабної війни, як і чому досі недостатньо спрощені регуляції, що затримують сертифікацію та масове виробництво зброї. Тож, незважаючи на позитивні зрушення, нашому держапарату ще багато чому треба працювати в напрямку обороноздатності країни. Но ми зі свого боку не забуваємо допомагати силам оборони України своєю фінансовою підтримкою. Ми на телеграм-каналі «Останнього капіталіста» щодня проводимо збори для допомоги нашим захисникам. Тож доєднуйтесь. Також там знайдете дуже багато актуальної інформації. Всього найкращого. До зустрічі. До побачення.